Віктор Медведчук відомий тим, що у вісімдесятих роках був адвокатом українського письменника, націоналіста, що боровся за незалежність України, Василя Стуса. Письменника було заарештовано у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році за звинуваченням у антирадянській агітації і пропаганді. Його адвокатом затвердили Віктора Медведчука, незважаючи на численні протести обвинуваченого. Суд проходив за зачиненими дверима. Стус не помилявся щодо Медведчука, адже його адвокат у своїй промові сказав, що всі злочини Стуса заслуговують покарання. Суд засудив Василя Стуса до максимального покарання – десять років таборів особливого режиму і п'ять років заслання. Загинув Стус четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в тюремному карцері табору особливого режиму. Віктор Медведчук прокоментував свою захисну діяльність. У ті часи була стаття, яка передбачала за такі дії кримінальну відповідальність. Він був засуджений за цією статтею.